Друзі, це відео, яке я вам хочу записати. Чому? Тому що вчора, а відповідно двадцять четвертого червня, комісія по БЕБу обрала єдиного і дуже достойного кандидата. А Офіс президента при всіх абсолютно ідіотських спробах зупинити обрання і якось хакнути, пролетів і, чесно, розмотали ми їх прям так красиво, що це, я думаю, ще довго буде ходити як історія, в тому числі на Банковій, як можна об'єктивно просрати все, навіть ті маневри, які ви там задумували. Тож, сьогодні поговоримо про БЕБ, як це було, кого обрали і головне, як далі Офіс президента буде зривати цю історію. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і це буде історія про те, як е, сили добра розмотали Офіс президента прямо в один крок. Починаємо. Отже, якщо дуже коротко, вчора комісія, де було три міжнародника і три людини, які були делеговані від уряду і, м'яко говорячи, були повністю підконтрольні Офісу президента, обрала переможця БЕБу. І тільки завдяки тому, що міжнародники мали вирішальне право голосу і, в принципі, були на стороні добра, цією людиною став Олександр Цивінський. Ви його знаєте і в тому числі можете знати з наших а, відео, тому що саме він був лідером операції «Чисте місце», яке місто, пробачте, яке і якраз і схопило Комарницького всіх цих корупціонерів з Києва. Ви його можете пам'ятати по цьому відео.
Комунальні ресурси, бюджетні кошти перетворились на приватні активи однієї групи впливових осіб. Ті, хто мав захищати громаду, перетворили її на бізнес-проект. Усвідомлюючи відповідальність перед попередніми, нинішнім та прийдешнім поколінням киян, ці слова зі статуту Києва, вони мали б бути настановою для чиновників. Однак для деяких вони стали лише фігурою мови, прикриттям для власного збагачення.
Саша, він, ну, коротше, він красава. Він провів одну із найбільших операцій в НАБУ, яку ви бачили в багатьох якраз розслідуваннях, в тому числі журналістів по їх матеріалам, і, ну, в нього не тільки це в його переліку здобутків. Він був на лідируючих позиціях після тестів, він дуже достойно пройшов інтерв'ю, відповідно, з міжнародниками, та й не тільки, і, очевидно, був лідером процесу. Тож, я нас вітаю, це чудовий вибір, і зараз поясню, в чому тут ризики.
Факт в тому, що вчора і позавчора, відповідно, двадцять четвертого, двадцять третього червня, комісія робила все можливе для того, щоб зірвати конкурс. Знову з'явилися листи від ес бе у. Ці листи дуже дивним чином співпадають з тим, що писали в анонімних телеграм-каналах. І вони намагалися протягнути іншу людину, і намагалися якось цей конкурс зірвати кворумами, затягували процеси, таке інше. Але я зараз не буду довго зупинятися на цьому, просто скажу, що у них це не вийшло. І переважне право міжнародників, якраз яке вступило в силу двадцять один сорок п'ять через двадцять чотири години після першого голосування, набуло силу, і Олександр Цивінський був обраний переможцем. Я вам ще включу відео буквально на одну хвилину його представлення, просто щоб ви зрозуміли mindset людини і, ну, чому я щиро переконаний, що це чудовий вибір і чудовий кандидат.
Міцна економіка – це є не лише основа добробуту, а в наших умовах це є єдиний шлях до виживання. Економіку ж формують підприємці, які сплачують податки. І, як на мене, для них ключовим чинником є рівні та справедливі умови ведення господарської діяльності. І я переконаний, що саме це і є базовою умовою економічної безпеки. Тому що якщо добросовісна сплата податків білого бізнесу призводить до зниження його конкурентоспроможності через наявність сірих конкурентів, то цей білий бізнес починає тьмяніти. А для мене забезпечення рівних бізнес-умов, ну, не просто гасло, а це є керівний принцип моїй теперішньої роботі, де я працюю. На жаль, сьогодні бюро не втілило це завдання в життя, але ситуацію можна виправити, хоч завдання непросте, але воно цілком досяжне.
А тепер про ризики. Буквально перед самим фіналом конкурсу, та й, в принципі, декілька днів до цього, різко по анонімним телеграм-каналам за гроші, великі гроші розганялася ось плюс-мінус така історія. Про те, що батько пана Цивінського має російський паспорт, що відповідає дійсності. Єдине, про що забули, що він з цим батьком не живе з достатньо довгих часів і виріс, я так розумію, з отчимом. Але ці дані, вони дуже дивно співпали з листом ес бе у. І так само дуже дивно, що в, навіть в анонімних телеграм-каналах видно, що так ці дебіли поспішали, що забули витягнути е, номери, по яким можна відслідкувати, хто ж отримав це з закритих реєстрів.
І тут почалася найулюбленіша і най, напевно, наша класична історія з тим, що офіс намагається зірвати конкурс. Як вони будуть це робити, ем, відверто не знаю. Думаю, щось теж будуть розповідати про якраз російський паспорт батька, про те, що не можна в ніякому випадку призначати і все таке. І це ж такі ризики під час війни, особливо Бюро економічної безпеки. І тут, якщо раптом ви не хочете почути, як я матюкаюсь, вам треба зупинити. В принципі, я основну ідею сказав. Якщо ні, то, пробачте, вам доведеться послухати. Я сподіваюся, що команда, яка готує нам відео, ці слова запікає, але без них я зміст не передам. Факт в тому, що цей меседж, його, ну, по-іншому не скажеш, цей, вони просто по-іншому не розуміють, та й відверто я не хочу, тому що в мене є точно що сказати. Дивіться, ви дебіли. Ви, коли почали цю історію з російським паспортом когось з родичів, ви настільки не розраховуєте, що ви робите, що замість якби того, щоб збити чи намагатися збити кандидата, що у вас не вийшло, ви відкриваєте я, е, такий, ну, конкретну скриню Пандору. І коли ви говорите про російський паспорт якогось родича, з якому він навіть не виріс, забуваєте, що у вас у Сирського родичі з російським паспортом. І він від цього не стає гіршим головнокомандуючим. При всьому рівному, ну, точно я не думаю, що він може мати якісь риски. У очільника агенції з закупівель, а до цього і ДОТу Жумаділова теж родичі в Криму і мають, напевно, російський паспорт. Ну, що не менш так пишуть ЗМІ. І від цього він не стає меншим патріотом України. У заступника голови ес бе у родичі мають російський паспорт. І, ну, напевно, не це головна претензія до них. Коли ви піднімаєте це для того, щоб збити кандидата, який вам не подобається, то я дуже здивований навіть не тому, що ці цинічні тварі, які сидять в бек-офісі БЕБу, ес бе у, ми чудово, ми зараз зробимо окремий сюжет про вас, що вони це використовують. Ну, вони дебіли і моральні уроди. А чому цьому підіграє ес бе у? Ви чудово знаєте, що Цивінський з дві тисячі чотирнадцятого року був в АТО. В той час, коли більшість з вас туди їздила в кращому випадку чисто сфотографуватися. Так само знаєте, що на початку повномасштабного вторгнення він від НАБУ пішов в спецоперації ГУРу.
І точно вже тоді, я думаю, що питань до нього немає. Але ви, кончені тварі, спеціально, маючи єдиний зачіпок, який об'єктивно можна пред'явити деяким достатньо більшим високопосадовцям, починаєте цю історію. Починаєте її витягувати з реєстрів, публікувати, розганяти по телеграм-каналам і платити. І головне, ви робите це навіть не з великої мети патріотизму, навіть дуже такого награного, а для того, щоб тиріть далі. І у мене, от чесно, є стовідсоткова інформація, що цей конкурс будуть намагатися зірвати. Не зірвете, ми вас і тут розмотаємо. Але, ем, думаючи про це, мені цікаво просто, яка сума має бути записана там, на дрони Міндіча, на дороги, на Сенсбанк, на енергетику, на атомні блоки, щоб ми її записали вам в бюджет, і ви від, від всіх інших реформ. Можна ми вам дамо конкретну прям строку, таку, де напишемо, тут влада пі, і ви з цієї строки будете годуватися, купувати свої Порш Каєни, чи Макани, чи віли в Конику. Я не знаю, що ви будете робити. Як зробити так, щоб ми вам дали якісь гроші, ви від, від цього іншого. Ви ж зараз руйнуєте не тільки реформу, тобто намагаєтесь руйнувати. Ви зараз руйнуєте прям цілу систему довіри і робите, ну, достатньо прямий розкол в суспільстві. Я нагадаю, що, до речі, ваш Подоляк, по-моєму, теж має родичів в Російській Федерації, про що він багато публічно говорив. І робите ви для того, щоб просто більше. І ось це мене дратує найбільше. І той факт, що ви це погодили з президентом, не робить вам ніякої ані честі, ані хвали. Це говорить про те, що він теж згоден з тим, що ви маєте далі пі. І ось це найбільша наша проблема. Тому а, на цьому я повернусь до культурної версії Ярослава, просто скажу, ми і тут їх переможемо. Зараз, я думаю, що буде декілька сигналів, які навіть тупим дебілам, які в офісі президента чи поруч там в бек-офісі, хочуть далі і намагаються щось зірвати, дадуть зрозуміти, що вони цю битву програли. Але що мене вводить в сум в цій ситуації, що ані, ну, не я, не опозиційний депутат має бігати з цією історією. Тут має бути міністр фінансів, який, до речі, зливав цей конкурс, міністр економіки, яка прям робила гірше. Юлія Свириденко, Сергій Марченко і Денис Малюська – це ті, хто більше шкодив навіть, ніж люди з Офісу президента по цій реформі.
А де вони? Де депутати від «Слуги народу», які кричали, що нам не вистачає грошей до бюджету? Ось гроші для бюджету. А ви засунули язик в дупу, як завжди. І де президент, який в першу чергу, напевно, зацікавлений, щоб у нас були гроші на армію. Ну, мені здається, навіть з точки зору просто безпеки. Він заважає. І от цей факт мене дратує значно більше, ніж всі ці танці з бубнами, з листом з ес бе у і телеграм-каналами, ну, тому що це якось можна зрозуміти. Люди захищають свої схеми. Тупі СБУшники, бебівці, ДБРівці, які відверто, скоріш за все, будуть мати величезні проблеми, як тільки буде оновлений БЕБ, тому, тому що їх схеми стануть зрозумілі. Що я не розумію, це відверто, чому інші високопосадовці ось це все кришують. І відповідь у мене дуже проста, тому що вони пі там так само, тільки в більших обсягах. І єдиний момент, який, або єдина пропозиція, яку я можу сказати перед виборами, тому що вибори мали б це все зачистити, вони неможливі зараз. Це серйозно, ну скажіть, скільки вам грошей потрібно з пі, ми вам окремо запишемо це в в строку державного бюджету, і от вона буде прямо вам йти на криптогаманець. Просто від, від всього іншого, тому що де ви не торкаєтесь, ви робите, ну, справді гірше, причому гірше не тільки для себе, а вже для майбутніх поколінь. А, пробачте, така дуже песимістична нота, просто хотів давно це сказати. Сподіваюсь, вам матюки зам'ютили або запікали. Ну, ні, да, я матюкаюсь іноді. А, з вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.